На Полтавщині з вересня минулого року облаштували 20 робочих місць для людей з інвалідністю. При цьому роботодавці, які взяли на роботу людину з інвалідністю першої або другої групи та обладнали для неї робоче місце, отримали грошову компенсацію від держави. Кошти їм відшкодували за придбання меблів, комп'ютерів, інструментів, тобто обладнання, що полегшує працю. Як розповіла директорка Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва, на облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи надають компенсацію, що не перевищує 15 мінімальних заробітних плат, тобто понад 106 тисяч гривень. За створення робочих умов для людини з другою групою на суму 10 мінімальних заробітних плат, тобто не більше ніж 71 тисячу гривень.
Коли ми почали впроваджувати цю програму, ми зрозуміли, що у нас на обліку перебуває 220 осіб такої категорії. Ми з'ясували їх мотивацію. Ми з'ясували потреби роботодавців, знайшли робочі місця. З вересня місяця рівень працевлаштування осіб з інвалідністю першої, другої групи зріс на 5%. Що треба зробити для отримання компенсації? Подати заяву до структурного підрозділу обласного центру зайнятості десь на місцях про отримання такої компенсації протягом 90 календарних днів з дати прийому на роботу особу, так? Надати копії документів, які підтверджують придбання.